Без мене.
Світлини херсонського фотографа Віктора Братана увійшли в літературний альманах «Херсонщина Артспротив». На фото будинки зруйновані російськими обстрілами.
Оце фотографія теж біля цього будинку я часто проходив, проїжджав, і от він зруйнований був.
У перші дні повномасштабного вторгнення, розповідає Віктор, кожного вечора ходив на площу Свободи, фотографував державний прапор та викладав світлини у соцмережі.
Потім з Житомира один знайомий вийшов на зв'язок, ми з ним ніколи не спілкувалися, окрім там в Фейсбуці, в Інстаграмі. І він сказав, що для нас це дуже важливо, <clears throat> те, що в Херсоні <clears throat> висить ще український прапор.
Віктор вирішив лишатись у місті та допомагати херсонцям.
У мене там сусідка, якій там 79 років, вона допомагала, доглядала за мамою моєю, а зараз вона одна. От. І якщо я поїду, да, кому вона буде потрібна? Вона сидить на п'ятому поверсі, не завжди має можливість, хворіла. Потім племінниці були, теж знайомі, більш молодші, з дітьми маленькими. Треба, значить, якось утримувати місто, утримувати життя в ньому. Я вирішив для себе так.
Чоловік працював разом з іншими волонтерами, велосипедом розвозив хліб.
Люди згуртувалися. Тобто всі, хто могли один одному чимось допомогти, вони стали, от, ну, якби волонтерський дух прокинувся. І люди почали один одному допомагати. Якщо чогось не вистачало, там, то ділилися. Ну, психологічно було дуже якби важко, тому що ти розумієш, що ти беззбройний, да, тут ходять зі зброєю, і вони вважають себе якби хазяйвами новими.
На площу Свободи після звільнення Херсона потрапив на другий день, 12 листопада.
Це 5 днів продовжувалось. Вздовж дорог стояли діти з прапорами, і кожній машини вони там салютували прапором, і водії на це. Тобто це, ну, радість, яку неможливо визвати штучно.
Альманах «Херсонщина Артспротив», де розміщені світлини Віктора Братана, зараз один з експонатів музею Херсонського опору, який збирають у Центральній дитячій бібліотеці міста. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.
Рибалки от ловили.